Відбулося друге засідання Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Миронівській міській раді. Відкрила роботу Координаційної ради секретар ради Інна Савсюк, яка дала роз'яснення щодо ходу роботи засідання відповідно до положення про Координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Миронівській міській раді та ознайомила з порядком денним. До учасників засідання звернувся Василь Андріуца, заступник голови Координаційної ради.
Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні у нас вже друге засідання. На першому засіданні нас було трошки більше, сьогодні трошечки менше, але так як кворум є, засідання відбудеться і всі питання, які на ньому заплановані, будуть вирішені, і ті, що ви внесете, можливо, додаткові, також будуть розглянуті. Хочу зазначити про те, що Миронівська міська рада готова підтримати і буде підтримувати всі виважені пропозиції ініціативних груп, інститутів, громадських організацій і так далі, тому подібне. От. Тому хочу сказати одне, що дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто прийшов, дякую тим, хто сьогодні вперше. І я думаю, в подальшому будемо працювати плідно.
Наступне питання засідання – включення нових членів до складу ради. Члени Координаційної ради одноголосно проголосували за поданих кандидатів від відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Бесараба Тараса, голову молодіжної ради «Молодь Миронівщини» та від Миронівського центру дитячої та юнацької творчості Лисенка Руслана, керівника гуртка «Джура», замість раніше поданого Цимбала Василя. Нововведені члени ради презентували себе та свою діяльність у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Третє питання засідання Ради – презентація стратегії утвердження української національної та громадянської ідентичності, презентація діяльності комунального закладу Київської обласної ради «Центр національного супротиву», шляхи взаємодії і співпраці. По даному питанню виступила Інна Савсюк, секретар Координаційної ради.
тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року уряд ухвалив стратегію утвердження української національної та громадянської ідентичності. Дана постанова стане фундаментом для формування потужного громадянського суспільства, сильної нації та міцної держави. Поштовхом до розробки даної стратегії стали відсутність цілісної політики, спрямованої на подолання постколоніальних та посттоталітарних деструктивних наслідків у свідомості населення України, Відсутня достатня кількість цифрового та культурного україномовного продукту для різних вікових категорій та цільових груп, або ж низький рівень їх популярності, збільшення кількість глобальних дезінформаційних кампаній, недостатній рівень медіаграмотності, медіакультури, зокрема в умовах стрімкого розвитку цифрових технологій, концентрація зусиль інститутів громадянського суспільства на найбільш злободенних питаннях за рахунок інших напрямів, відсутність механізму та системних підходів щодо підготовки, кваліфікації фахівців у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності, наявність підходів, які не відповідають вимогам воєнного стану, перспективам післявоєнної відбудови країни та її європейської інтеграції, а також відсутній механізм підготовки фахівців сфери, які зможуть бути залучені до процесів реінтеграції населення тимчасово окупованої території. Метою даної стратегії є формування та утвердження української національної та громадянської ідентичності у громадян та закордонних українців. Для цього будуть використовувати методи національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання та громадянської освіти на основі національних цінностей України. Органи влади та інститути громадянського суспільства будуть реалізовувати стратегію за такими напрямами. напрямками. Утвердження української національної та громадянської ідентичності, взаємопідтримка та співпраця щодо формування української національної та громадянської ідентичності між органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування та інститутами громадянського суспільства, формування системи кадрового забезпечення, сприяння розвитку інфраструктури. Для реалізації першого пріоритетного напрямку будуть поставлені такі завдання. Перше – це формування та утвердження в суспільстві патріотичної свідомості, поваги до державних символів, суспільно-державних, національних цінностей України, розуміння їх важливості для становлення держави, державної мови як національної цінності та важливого атрибуту національного та громадянської ідентичності. Друге – це формування оборонної свідомості та громадянської стійкості. Третє – популяризація та збереження культурної спадщини та культурних цінностей України. Четверте – формування та збереження української національної та громадянської ідентичності у громадян України, які проживають за кордоном та на тимчасово окупованій території. П'яте – сприяння утвердженню сімейних цінностей та активне залучення сім'ї до формування української національної та громадянської ідентичності. Шосте – сприяння створенню, виробництву та поширення україномовного інформаційного та культурного продукту, підвищення рівня його споживання шляхом формування єдиної державної інформаційно-просвітницької політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.
Сьоме. Популяризація історії України, зокрема боротьби українського народу за самовизначення і творення власної держави, видатних особистостей українського державотворення, ветеранів війни, захисників та захисниць України, які полягли в боротьбі за захист незалежності та територіальної цілісності України, українців, досягнення яких увійшли до світової історії. Восьме. Залучення військовослужбовців, ветеранів війни до освітньої діяльності з початкової та базової військової підготовки, організації та виконання програм, реалізації проєктів та здійснення заходів у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Дев'яте. Формування активної життєвої та громадянської позиції, здатності брати участь у житті суспільства, органів місцевого самоврядування та в управлінні на різних рівнях, зокрема у волонтерській діяльності. Десяте. Формування і розвиток критичного мислення та медіаграмотності, вміння практично застосовувати здобуті знання, уміння і навички, запобігання поширенню недостовірної інформації. Одинадцяте. Інтеграція національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання та громадянської освіти у сферу відпочинку та розваг. Дванадцяте. Формування усвідомленого та відповідального ставлення населення до питань надання домедичної допомоги особам у невідкладних станах. Тринадцяте. Забезпечення організації науково-дослідної та методичної роботи у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.
Було ще названо ряд пріоритетних напрямів, які будуть реалізовувати відповідні завдання, та винесена пропозиція врахувати озвучену стратегію в подальшій роботі Координаційної ради і при підготовці заходів на рівні громади. Також було презентовано діяльність комунального закладу Київської обласної ради «Центр національного супротиву».
З першого січня дві тисячі двадцять другого року введено в дію закон про основи національного спротиву. Згідно цього документу, підготовка громадян України до національного спротиву організовується за територіальним принципом. Інструкція з організації та проведення базової підготовки громадян затверджено наказом головнокомандуючого Збройних сил України від тринадцятого січня двадцять третього року. В документі говориться, що цивільне населення має пройти курс, який розрахований на сто годин та включає п'ятнадцять різних напрямків підготовки. Відповідно, Київська область приєдналася до державної програми, і так в дві тисячі двадцять третьому році з'явився Київський обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Він знаходиться в місті Ворзель. Основними завданнями базової підготовки населення до національного спротиву є це набуття або ж підтримання спроможностей щодо умілого виконання завдань, Отримання, поглиблення та реалізація знань, вмінь і навичок у виконанні бойових завдань, освоєння та експлуатація основних зразків озброєння, яке нині використовують, підтримання та покращення лідерських, психологічних і фізичних якостей, формування у громадян психологічної стійкості до психотравмуючих факторів бойових дій. На даних вишколах цього центру підготовки кожен бажаючий може опанувати життєво важливі в умовах бойових дій навички.
Було зазначено, що кожен бажаючий може обрати оптимальний для себе варіант і таким чином долучитися до національного спротиву, усвідомлюючи, що тільки спільно ми зможемо подолати російську агресію. По питанню заходи в рамках реалізації всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» в Миронівській громаді виступила Наталія Альошина, провідний фахівець гуманітарного відділу Миронівської міської ради.
Коротенький звіт по джурі. Незважаючи на запроваджений воєнний стан в країні та попри всі перешкоди, традиційно всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» продовжує збирати учнівські рої закладів освіти Миронівської громади задля виховання юних патріотів України на засадах національної гідності та високої самосвідомості. Позмагатися у майстерності, силі, витривалості зібралися п'ятнадцять роїв середньої вікової групи одинадцяти-чотирнадцяти років, тобто це з п'ятнадцяти закладів загальної середньої освіти. Перераховувати я їх не буду, на презентації було видно, але не потрібно. За традицією захід розпочався з урочистого підняття державного прапора України представниками роїв переможців минулогорічного, минулорічного підготовчого етапу гри та хвилини мовчання з метою вшанування загиблих внаслідок збройної агресії Росії. Далі впродовж дня команди невтомно і завзято виборювали звання найкращих. Свої вміння, навички, майстерність, ерудицію, фізичний гарт та військову вправність юні нащадки козацького роду продемонстрували в одинадцяти конкурсах, такі як впоряд, відун, фізична підготовка, стрільба, метання гранати, перетягування линви, смуга перешкод, ватра, книга звитяг, орієнтування та таборування. Окрім обов'язкової конкурсної програми, для всіх учасників гри були проведені майстер-класи. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Київській області провели навчання з гасіння умовної пожежі. Миронівський осередок Обухівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України продемонстрували надання першої медичної допомоги. Разом із представником Миронівського Де Еф Те Ге учасники попрактикувалися у збиранні та розбиранні автомата.
Керівник гуртка Миронівського центру дитячої та юнацької творчості ознайомив їх із технікою в'язання вузлів. До складу суддів для оцінювання конкурсів були залучені тренери Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, а також представники Миронівського спортивно-технічного клубу. Гуманітарний відділ висловлює подяку всім організаціям, які долучилися до проведення гри, адже це досить кропітка робота і лише разом із спільними зусиллями ми досягли бажаний результат. Кожен рій старався набрати максимальну кількість балів, проте найкращі результати показали команди «Незламні» Зеленківської гімназії, «Молода Січ» Карапишівський ліцей та «Краяни» Маслівської гімназії. Після підготовчого етапу, який був у нас проведений, команда Зеленківської гімназії продовжила свою участь у першому районному етапі гри, який відбувся двадцять дев'ятого травня у місті Обухові. Серед восьми команд з громад Обухівського району середньої вікової групи рій «Незламні» вибороли перше місце у конкурсі «Смуга перешкод», друге місце у конкурсі «Таборування», третє місце у конкурсі «Рятівник» та також третє місце в обласному фестивалі «Огляді Ватра». Підсумок хочу сказати, що «Сокіл Джура» – це не просто гра, це постійно навчально-виховна робота, яка проводиться впродовж року, і спільно, це спільна робота учнів, вчителів, педагогів та навіть батьків. Цьогоріч нам вдалося організувати таборування. Шість команд виявили бажання, е, залишитися на ночівлю. І раніше, е, до війни, до воєнного стану, це було нормою, і воно взагалі проводилось в Маслівському лісі, і діти з задоволенням залишалися. Але зараз, звичайно, лише за згодою батьків письмовою, е, шість команд залишилися, е, табор-, з таборуванням на ночівлю. Це проходило на території, е, ліцею Шевченка у нас в Миронівці. І, звичайно, постійно було відчинене укриття. Для шести команд був, е, була створена окрема програма, е, тому що всі учасники відбули гру і поїхали додому. Е, гра відбувалась два дні, і перший день, в перший день на вечір залишилося шість команд, які приймали участь у турнірі з міні-футболу. Також для них було проведено нічне орієнтування, що їм дуже сподобалось найбільше, і перегляд, е, фільму патріотичного.
На засіданні Координаційної ради після основних питань також були заслухані пропозиції від членів Координаційної ради щодо діяльності консультативно-дорадчого органу, напрацювання плану роботи, бо, як відмітили всі присутні, сьогодні надзвичайно важливо посилити патріотичну роботу, особливо серед молоді. Багато невирішених питань при роботі з ветеранами та внутрішньо переміщених осіб, ряд інших актуальних проблем сьогодення. Тому важливо ініціювати шляхи їх вирішення.